Все-таки вговорив я його, вговорив. Так гарно тикнув на паузі. Хо-хо, друзі, привіт! Дивитесь канал Франківський Спінінгіст. І сьогодні знову вечір і риболовля нічна. Другий день, тринадцять градусів в день. Лід, як то кажуть, розмерз, крига скресла і відкрита водичка. Тому чому б ні, чому б не позакидувати спінінг, воблерочки, силікончики і спробувати зловити хижачка. Погнали! До речі, друзі, в закріплених коментарях я прикріпив карту. Хто бажає розвивати канал Франківський Спінінгіст, підтримати канал Франківський Спінінгіст, долучайтесь, пригощайте Франківський Спінінгіст кавою. А я от уже наближаюсь до водойми, тому буду розкладатися і зараз будемо рибалити. Бачу рибачків, <laughs> які тут твічать рибку. Окей, подивимося. Прийшов, льоду немає, все як і очікувалося, як то кажуть. Тому, друзячки, ви долучайтесь, підтримуйте канал Франківський Спінінгіст, нагадаю, посилання в описі. А я розкладаюсь, зараз познайомлю вас з комплектом та своїми приманками і всім решта. Погнали! Так, зараз, в принципі, в мене в воблерах, друзяки, нічого не помінялося. Але ті глядачі, які дивляться вперше, можливо, їм буде цікаво подивитися, подивитися, на що я ловлю і що в моїй коробці. Ставлю я оцей воблерочок. Це Strike Pro Inquisitor в такому кислотному кольорі. Чуєте, шумний. Чого його ставлю? Він зразу, бачите, застібкою був, тому що минулий раз на нього в мене була клювака, тому ставлю сьогодні його. А потім буду міняти. Зараз ще де мої ножниці. Будете, друзяки, мати можливість собі придбати такі ножнички Prox. Вони, бачите, вони навіть можна під цей, під якийсь ретрівер зачепити, щоб вони у вас були завжди під рукою. Ріжуть любий шнур, не тупляться. У мене вже десь роки, напевно, ну ще е, довоєнний представник ножничок в кольорі олива. Так, ну що, друзяки, дивимося, що в мене тут.
Дві дурги, Орбіт, джеркбейт, даємо йому, до речі, реаліз від Дуо, даємо йому шанс. сімдесятий мегабас, сквірел від Джакала, білочка. Так, такий от кренк від Суйокі, три ді Flat Crank від Юзурі. Стільки назв треба запам'ятати, моя дружина як каже, як це, це все запам'ятовуєш. Дивіться, це джиби від Сміта, Гредігац від Усамі. Як він називається? Нішин шістдесят п'ятий. Це такий дерочка. Бачите, дерочка. А це есерка. Дайвочки. Бачите, оригінальчик. Зібеєць Річ діповий сімдесятий. Дайва і баздейчик. І в мене там ще є одна коробка, я її показувати не буду, там один воблер, який мене цікавить, тому я просто його взяв, так щоб він не валявся. До речі, були такі, друзі, застібки прикольні е, на гачки. Я їх колись всі пороздавав, а реально зараз було б їх класно мати. Один воблер кинув в кишеню і погнав. Так, друзяки, тим воблерком покидав, поставив таку от приманочку. Це воблер О С Пі сімдесят три міліметри. О, до речі, друзяки, дивіться, що я хотів вам ще показати. Дивіться, хтось рибалив, запутався. Цього не було. Бачите, і свій, свій прекрасний шнурочок обірвався і кинув от на кущах. Отак робити, друзі, не треба. Бачите, це купа шнурка. Тут бігають і... І це я вже свій шнур запутав за це. Тут бігають і нутрії, і качечки, і лебеді. Дивіться, я вже... Все, я вже встряв. <laughs> Як так? Зараз буду ще перев'язуватись, чи що? Ні, не буду, напевно. Бігають і качечки, плавають, і нутрії бігають, і лебеді плавають, і коло води отака от, дивіться, пастка вами залишена. Обірвали шнур, викиніть в смітник, будь ласка. Бачите, навіть я запутався в цьому всьому. Не знаю як. Тому, друзяки, не робіть таке. Це не потрібно.
Бачите, такий джибік покидав. дев'яностий. Теж такий шумна приманка. Але ще він судачка так і не зловив. Він ловить в мене щупачка, але я дивився огляди. І в всіх оглядах кажуть, що ловить судака. У мене поки що не зловив.
Короче, ти йому сказав, так як я тобі сказав, пожартував, то так не можна голову.
Ну, не знаю. Вернемося назад до інквізитора. Спробуємо ще його. І змінимо локацію. Ну що, друзяки, ходжу я перебираю воблери і повний нуль, як то кажуть. Поки що. На годиночку за двадцять восьму. Тому ще може бути все попереду, друзячки. Все попереду, тому не розслабляємося, рибалим, працюємо. Ха-ха-ха. Все-таки вговорив я його, вговорив. Так гарно тикнув на паузі. Судачок, судачочок. Ні, це, це щучка. Ні, судачок. Судачок. Худенький, маленький, але вже є. Ходи, ходи сюди, ходи. На фотосесію. Йопересте. Втік. Втік. Важко, брат. Опа. Рибасик. Бачите? <laughs> Чекайте, собі вже в паль запхав в пальці. Ах, на паузі. Клацнув. Все собі таке напутав тут. Зараз вам покажу. Такий невеличкий, але вже не ноль. <laughs> Друзяки, вже не ноль. Так що підтримайте лайкосиком. Так, зараз я його розпутаю. Думаю, фоткати не буду. Не можеш тут фоткати. О, отакий. Ну що, друзячки, отакий судачок. Бачите? Розпочав сьогоднішню мою риболовлю. Такий грам триста, напевно. Така рибка. Фоткати не буду. Замерз пальці капець. Тому ням-ням-ням-ням-ням. Попливе зараз. Швиденько зразу, сходу. Давайте, друзяки. Чик-чик-чик-чик.
А то поки пофоткаєш, поки цей, в руки холодно. Давай, пливи гарно і підростай. Бачите, а біля берега шуга стоїть. Бачите, друзяки? Холодно. Я думаю, що якщо буде десь мінус три, знову стане крига. Бо біля берега стоїть шуга. Тикнув так гарно. Цик! Дивіться, друзі, що з пальцями. Просто. Дивіться, вони просто відмерзають. Ах. Поставте лайкос, друзяки, треба. Дивіться, заради вас. Мерзнув ручки. Поставив от такого, друзяки, дивіться, мегабасіка ікс сімдесят. Він твічиться просто, як не знаю. Дуже круто. Але реально, крім щуки, я на нього нічого не ловив. Такого. А ну напишіть, чи ви ловили судачка на ікс сімдесят, хто ловить судачків. Дивіться, який класний. У нього твічинг просто неймовірний. Дуже гарний воблер по горі. Але реально щучку він мене виманював, а судачка ні. Тому я в нього впираюсь трошки, але безрезультатно. Ще й лопатка в нього підклеєна суперклеєм. Ех ти, братан, зловиш рибу, буду сумувати за тобою, така верхоплавочка. Бачите? Верх. Зверху такий перламутрик переливається. Дуже гарний колір. Мегабас вміє робити кольора. Тримаються вони гірше, але кольора робить файні. Ну що, друзячки, отака от видалась риболовля, тому підтримайте канал, поставте лайкос, підпишіться на канал. Все бачили, рибка була сьогодні. В принципі, було цікаво, зустрів я риболова, також був зловив рибку, було декілька клювань. Так що, друзячки, обов'язково підтримайте каналчик, посилання прикріплене е, на баночку в описі, тому також, якщо є можливість, підтримайте канал своїм донатиком. Ну а я погнав додому, всім па-па.